Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як стосунки чоловіка і жінки, і про самооцінку людини. Ну і, власне, не лише про самооцінку, а як людині бути більш впевненішою у собі, якщо в неї є проблеми. І поговоримо ми з нашою гостею, а це кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Донецького національного університету імені Василя Стуса, пані Катерина Васюк. Доброго дня, пані Катерина.
Доброго дня.
Отже, ми почнемо з такого загального, скажімо, питання, якщо людина не впевнена у собі і вона хоче якось змінитися, які поради тут можна дати, щоб вона була впевненішою у собі і, власне, з чого їй почати?
Угу.
Чи є такі рецепти?
Ну, треба розібратися в першопричині такої проблеми, а зазвичай така першопричина, тобто самооцінка, да, от саме слово навіть, це те, що людина думає про себе, як вона себе оцінює, да? І звідки вона це взяла. Вона це бере, звідки я знаю, наприклад, що я хороша чи погана, умовно кажучи, людина. Це походить від батьків, від дитинства, да? Тобто від тих осіб, які людину виховували, які для неї важливі. От вона, коли мала маленька, їй казали, ти гарний, або ти поганий, ти молодець. Є дітей часто сварять і карають, да? Є їх навпаки підбадьорюють, кажуть, ти все зможеш, тебе все вийде, ти молодець, я тебе підтримую. Да? І от якщо дитину дуже сварять за її якісь неправильні вчинки, там, помилки, вона починає думати, що вона погана. У дітей це минуче, тобто така річ швидкоплинна, вона може швидко поміняти свою думку. От і сьогодні посварила, вона вважає, що я все погана людина. <laughs> А коли її похвалили батьки через там день-другий, да, вона вважає, що вона прекрасна дитина. Але коли хвалити, ну, часто, да, підтримувати, у нас поступово формується позитивна самооцінка, і в дорослому житті ми вважаємо, що ми гарні люди, просто буває помиляємось. А от коли нас постійно сварять, і всі нам кажуть, ти поганий, ти нездара, там, ти нічого не зможеш, да, навіщо я тебе народив, там, і що таке інше, то людина вважає дійсно, що я поганий, я нічого не зможу, я нічого не здатен.
Тобто виходить, що людина, вона дуже залежна від думки інших людей.
Ну, від значущих людей, яких вона любить, яким вона довіряє. Вот. І тому батькам треба задуматися над тим, як вони стимулюють свою дитину. Її треба іноді посварити, але це не можна робити системно, тому що інакше вона виросте незахищена, слабка, і її може будь-яка людина потім використовувати, тому що вона буде не впевнена в собі і вважати, я погана. Да, от.
А якщо людина, наприклад, усвідомила, що в неї є певні проблеми, скажімо, з самооцінкою, і вона хоче якось змінитися, з чого їй почати, щоб, ну я не знаю, чи підвищити свою самооцінку, чи бути впевненішою у собі, що вона має для себе, ну, зробити, сказати, які там установки для себе зробити?
Угу. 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 Ну, так, от є така ще формула. Був такий американський психолог Вільям Джемс, він таку просту формулу зробив для того, щоб було зрозуміло, да, звідки береться самооцінка. Це успіх поділений на так звані цілі людини, да, домагання. Тобто, що я хочу. І от коли людина ставить собі занадто великі цілі, то результат буде дуже поганий, якщо чесно. Да? Досягти успіху в такому випадку дуже важко. І дуже часто ті люди, які мають низьку самооцінку, вони ставлять собі дуже нереальні цілі, дуже амбітні цілі. І вони, швидше за все, будуть мати неуспіх. Якщо ця людина впевнена в собі сильна, то вона може ризикнути і попробувати. Це добре, для неї буде такий, знаєте, тонус постійний. Але якщо в неї низька самооцінка, потрібно робити щось маленькими кроками. От не треба казати, я вивчу там англійську мову за 3 місяці. Ні, я маю вивчити за тиждень 20 слів, почати хоча б з малого. Да? І от такими кроками успіх собі здобувати. Тобто, чим більше у вас буде успішних досягнень, навіть маленьких, тим більше ви будете отримувати позитиву і, відповідно, повірити в себе. Тобто, треба трошки зменшити, передивитись свої цілі і зменшити свій апетит.
Тобто, фактично, самооцінка – це є успіх.
Ну, вона дуже залежить від успіху. Тому що, ну, як ви зрозумієте, що ви гарний? У вас все вийшло, вас похвалили, у вас все було добре.
Угу.
Да.
Іноді, ось, якщо взяти людей, які, наприклад, не вміють казати «ні». От є такі люди, тобто він розуміє, що людина розуміє, що їй треба в цій ситуації сказати «ні», відмовитися, але вона з певних причин не може.
Угу.
Ну, причини можуть бути різні, дуже багато їх може бути. Як навчитися казати «ні»? Оце є така проблема, і я думаю, багатьох людей.
Це насправді дуже важко, тому що, знову ж таки, люди з низькою самооцінкою, вони, оскільки хочуть всім подобатись і залежать від чужої думки, їм важко відмовляти, тому що це пов'язане з конфліктом. Тобто, якщо я відмовляю, я йду на прямий конфлікт з людиною. І їм важко це зробити. Тому, насправді, ну, такий якийсь єдиний рецепт, це дуже важко зробити, да? Але треба працювати, знову ж таки, над собою, над впевненістю в собі. Тому що людина не впевнена, а, до речі, деякі батьки так спеціально дітей виховують. І в школі таке роблять деякі вчителі, хоча я поважаю цю професію, але бувають такі маніпуляції, у них іноді застосовуються, да, щоб діти були слухняними. Но слухняна людина – це дуже зручно. Але ця людина потім виростає і стає легкою жертвою маніпулятора. Тобто, виховуючи послух такий дуже сильний, от батькам, вчителям слід задуматися, що ми виховуємо людей дуже піддатливих потім в житті, які не мають імунітету і не можуть казати ні.
Якщо брати говорити про самооцінку, яка самооцінка краща для людини?
Угу.
З психологічної точки зору, завищена чи занижена?
Ниже, там. Ну, дивіться, завищена самооцінка – це проблема оточення. Тобто з такою людиною буде важко, але людині все добре, тобто в неї все буде хорошо для суб'єктивного, якби, переживання свого. Да? Вот. А людина з низькою самооцінкою, вона зручна для інших, але вона собі шкодить. Тобто вона постійно себе картає, І втрачає багато можливостей. Ну, вона не буде пробувати там ризикувати, добиватися чогось. Тому, ну, скажімо так, тут дивлячись, з якого боку, да? Звичайно, для самої людини низька самооцінка – це гірше. Вона буде від цього страждати більше. А щодо взаємостосунків, тут люди з високою самооцінкою будуть дуже конфліктні. Але самі по собі вони відчувають це прекрасно. Тому я вважаю, що низька все-таки гірше.
Якщо все-таки брати за основу, скажімо, занижену самооцінку, як людині виправити її, якщо, ну, ми поговорили про те, що має бути успіх якийсь певний, але, можливо, це успіх не лише це одна складова, можливо, є ще.
Угу.
Як людині вийти зі стану низької самооцінки і передивитися там свої успіхи, не бути такою залежною від думки інших людей?
Ну, тут можна ще другий такий шлях. Звичайно, це теж не так просто, але попробувати. Да? От все-таки менше контактувати з людьми, які вас сильно критикують. Треба, щоб був у вас друг, не знаю, кохана людина, там, родич хоча б якийсь, або просто людина, навіть бува сусід такий, да, от, добрий, який вас може підтримувати весь час. Тобто хвалити, не сварити.
Тобто опиратися на людей, які вас підтримують.
Да, оточувати позитивними, такими емпатичними, да, співчутливими себе людьми. І менше контактувати з критиканами такими, які люблять, знаєте, от, кусати спеціально для того, щоб вас виводити з рівноваги.
Якщо говорити про стосунки чоловіка і жінки, ось такий ще такий блок, скажімо, як зрозуміти, що людина твоя?
Угу.
Які тут головні ознаки? Що я маю на увазі? Це, якщо з головних ознак ми візьмемо комфорт, який створюється між людьми, то це є головною ознакою, що це твоя людина. Чи все-таки є інші моменти, на які варто звернути увагу?
Звичайно, от емоція – це перша така складова обов'язкова, тому що не можеш бути ти щасливим і кохати людину, якою тобі страшно, яка тебе змушує плакати, яка тебе постійно виводить з рівноваги, сердить тебе, там, використовує тебе. Це ненормально. Да? Тобто емоції позитивні – це перший ключ. Да? Але на другому місці, я вважаю, ну, з власного досвіду так само, що це спільні інтереси і погляди. Є там дослідження такі, що темперамент важливий для сумісниць, ну, того, щоб люди були сумісні. Да? Але насправді це не головне. Темперамент він просто загострює оцей конфлікт цінностей. Да? Люди мають по одному дивитися на ключові базові речі, тобто на матеріальні речі, на духовні речі, на дітей, на способи виховання, там, організації побуту. І от в такому плані вони будуть тоді жити довго і щасливо.
Тобто позитивні емоції на першому плані мають бути.
Ну, вони якби Це ж таки перше при знайомстві у нас виникає, да, закоханість, емоції. Якщо вам на першому етапі з людиною погано, <laughs> то, звичайно, вже не можна з нею далі продовжувати стосунки. Але в житті треба розуміти, що не завжди буде весело, правда? <laughs> От, але ви не маєте приходити додому і боятись людину, до якої ви йдете. Це нонсенс, тобто це явно несумісність. Явно.
Тобто ми зупинилися, що позитивні емоції – це головне у стосунках. Якщо там цього немає, то індикатор.
Ну, це такий індикатор.
А що не індикатор, що має бути, але все-таки не, ну, можливо, не головне, але має бути присутній у стосунках?
Да. Ну, звичайно, у нас же є такі, знаєте, періоди сімейного життя. І, наприклад, на першому етапі це романтика, там, цукерковий такий, ну, букетики, там, да, романтичний період, так кажуть. І він минає. Вот. І, звичайно, тоді на другий план виходить оцей побут. Да? Тобто, чи можемо ми спільно побут вести, да? Чи може людина там, знаю, подолати сімейні труднощі, саме рутинні такі. І отут руйнується набагато більше сімей, ніж на перших етапах, да, от, якихось конфліктів таких емоційних. Тому на нас має бути перше, це емоції позитивні і почуття, які переростають потім в почуття. Друге, це спільні інтереси. Третє, це, ну, скажімо так, готовність, що це минеться, оця яскравість емоцій, і має перерости це в повагу, тобто в повагу до партнера. От якщо це переростає в повагу, такі стосунки будуть тривати роками.
Якщо говорити про жінок і чоловіків, ось є дуже багато книг, скажімо, дуже багато літератури, і всі пишуть одну річ, яка, ну, цікаво, що жінки і чоловіки, вони думають по-різному.
Угу. Так.
Чи все-таки це помилка, і все-таки ми думаємо однаково з чоловіками, чи все-таки ми дійсно думаємо по-різному і робимо висновки різні?
Ні, ну, є така, кому цікаво, да, є така навіть ціла галузь психології, називається гендерна психологія. Там дуже багато списів поламали в дискусіях про те, чи однакові люди, чи різні, ну, різних статей я маю на увазі, да? Але я думаю, що все-таки не можна якісь типові такі лінії проводити. Да? У нас є різні там гормональний фон різний, да? У нас можуть бути різні, саме головне, соціальні ролі. Тут дуже багато є такого соціального диктату, тому що от нас з дитинства виховують чоловічу поведінку і жіночу поведінку. Да? І ті, хто відхиляються від цього, вони, ну, вважаються якимось ненормальними, там, не такими.
Але це ж стереотипи, напевне.
Звичайно, це стереотипи. І, відповідно, не можна сказати, що людина має бути або така, от чоловіки, вони всі там сміливі, активні, амбітні, домінуючі. Ні, звичайно. І так само жінки є такі, що ого-го, да?
що можуть брати головну роль в сім'ї. То це дуже індивідуально. Є, звичайно, я ж кажу, вже типовий якийсь вектор виховання, але в нашому суспільстві, я вважаю, воно вже відійшло від дуже таких жорстких стереотипів, і цього вже немає. Ця різниця розмивається поступово.
До речі, у нас змінюються стереотипи сприйняття, скажімо, жінок і чоловіків. Ось ви відчуваєте це там за певну кількість років, що все-таки наше суспільство, воно змінюється?
Ну, якщо брати от таку перспективу дуже довгу, я за свій вік не можу таке відстежити, да? Але якщо брати в історії, да, от десь приблизно останні там 100 років приблизно, да, то, звичайно, така динаміка є. Тобто є зміни дуже суттєві у стереотипах поведінки чоловіків і жінок. Якщо раніше жінці не можна було вдягати навіть брюки, або не можна було там самій обирати чоловіка, та, а чоловікам треба було там тільки забезпечувати родину, якщо він заробляє менше жінки, то він уже не чоловік, та, то зараз такого, на щастя, нема. Тобто ці стереотипи розмиваються поступово. Я вважаю, що це добре, тому що люди можуть, ну, менше неврозів у них, розумієте? Тобто, якщо я не відповідаю цим стандартам, а мені добре, наприклад, жінка заробляє більше чоловіка, або чоловік любить дітей, а жінка от така кар'єристка. Їм прекрасно, вони прекрасно живуть разом і все в них гармонійно. Чому ні?
Тобто все-таки це стереотипи, я маю на увазі, що?
Да, це стереотипи, звичайно. І в нас в суспільстві вони залишаються, звичайно, але вони все стають не такими радикальними. Це добре, на мій погляд. Це людині дає можливість бути психічно більш здоровою, комфортніше себе почувати, якщо вона якась не така, як їй диктують там бабусі, прабабусі.
А якщо все-таки говорити про комунікацію чоловіків і жінок, як правильно її будувати? Тобто, коли іноді ось, ну, спілкуєшся там з чоловіками, ти розумієш, що все-таки жінки, чоловіки, вони іноді думають по-різному. І ось саме на цьому моменті виникають ну, якісь такі певні непорозуміння. Ось, наприклад, ну, такий конкретний приклад. Якщо, умовно кажучи, чоловік спитає якесь там конкретне питання, то жінка починає відповідати на нього довго, мається на увазі, вона має сказати передісторію цього питання, і, власне, в кінці своєї розповіді вона відповість на це питання.
Угу.
Але тоді у чоловіків виникає питання, ну навіщо така довга розповідь, якщо я спитав там конкретне питання?
<laughs> По справі треба.
Ну, просто я так стикаюсь там і серед колег ми такі бачимо моменти.
<laughs> Угу.
Ось цікаво, як тут правильно будувати комунікацію, щоб все-таки розуміти один одного?
Я вважаю, що треба все-таки, може, в школах чи якось на рівні вже виховання дітей вводити інформацію про те, що люди різних статей все-таки дещо відрізняються, що може бути так, от не так, як у тебе, да? Що може бути людина більш емоційна там, чи більш така ділова, та? Що чоловіки, вони мислять більш вузькі, ну, у них є такі особливості, тобто вони мислять тільки про одну річ, якусь, от вони взялись за справу і щось одне тільки у них на умі.
А жінка може одночасно паралельно про багато речей думати, тому що це її, ну, знаєте, така біологічна функція. Вона дитину виховує, і борщ варить, і там ще щось робить, та, от різні справи одночасно, і в неї більше розподілена увага. Тому це треба дітей знайомити з цим ще зі школи, з садка, щоб вони це розуміли і не дивувалися. І коли жінка, наприклад, розповідає чоловікові одне, а думає про інше, або довго говорить, як ви кажете, то він має до цього терпляче ставитись. Так само, як коли чоловік щось робить одне, його не можна відволікати, він не буде вас слухати. От тому він, коли щось робить, а жінка говорить паралельно, він вас не чує. <laughs> Тому що він в цей момент зайнятий однією справою, у нього поганий розподіл уваги.
А як тут тоді бути про за ці моменти? Ну, таких моментів, я так розумію, що багато, це ми лише про деякі поговорили.
Ну, це як основа конфлікту, да, сімейного може бути. Тому треба це просто, ну, такі просвітницькі речі робити, от як ми зараз з вами робимо, щоб люди це знали. Тому що людина думає, що це вона така унікальна, у неї такий от тільки чоловік там чи жінка така якась одна. А це норма, тобто це явище поширене, людина не унікальна в цьому плані. І тому ми можемо з вами тоді терпляче ще ставитися до цього, да? Ну, знати, що це така особливість, і від цього нікуди не подінешся. Або мирись, або тоді вже не живи разом з цією людиною, якщо тобі це не подобається.
Тобто, виходить, що жінки можуть одночасно думати про декілька речей, власне, їх обговорювати.
Да, робити. У них краще розподіл уваги. Да.
А чоловіки можуть думати лише про одну річ.
Ну, не обов'язково прямо, от, знаєте, нема таких людей, да, серед чоловіків, які не можуть робити це. Але у масі, як ну, типове явище, все-таки у них гірше розподіл уваги, ніж у жінок. Так.
А які помилки у жінок в основному у спілкуванні з чоловіками? Ось ви спостерігаєте, напевне, ну, аналізуєте, які помилки допускають жінки, коли вони спілкуються з чоловіками?
Ну, знаю, тут можна багато говорити таких типових помилок з боку обох статей, да? Але, на мій погляд, це знову ж таки пошук чоловіка. От зараз, на жаль, я бачу серед молоді, скільки у мене студентів багато, я знаю, спілкуюся багато з ними. Це, мабуть, такі соціальні віяння, що вони дуже спрямовані на матеріальні ресурси, ну, тобто на гроші, на достаток. І це кладуть в основу свого сімейного життя. І це призводить до дуже багатьох помилок. Звичайно, це один з важливих чинників, але він не має бути єдиним. І дівчата, які це роблять, вони дуже потім, ну, погані наслідки мають. Да? Тому що, ну, якщо є дисонанс, наприклад, дуже бідна дівчина виходить заміж за дуже багатого чоловіка, то, відповідно, у них різні ну, стилі виховання, вони з різних світів, можна так сказати. І в неї статус по відношенню до нього інший, тому він її може сприймати просто як річ, як іграшку.
Вона залежна від нього. Да? І, відповідно, от така помилка саме шукати гроші, шукати багатство. Можна разом жити в гармонії і здобути це багатство, але разом. За підтримки розумної жінки чоловік може багато чого зробити.
Я вам дякую за участь у сьогоднішньому ефірі. Ну, я нагадаю, що ми говорили сьогодні про обговорювали декілька тем. Це стосунки чоловіка і жінки, говорили про самооцінку, про те, як бути впевненішим у собі, якщо є проблеми в цьому питанні. Говорили з нашою гостею, це кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Донецького національного університету імені Василя Стуса, пані Катерина Васюк. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама на радіо Місто.